Добрий день, шановні колеги, я радий вас вітати. Хочу подякувати організаторам за можливість виступити на цьому поважному науковому заході. Сьогодні ми з вами поговоримо про актуальне питання діагностики та лікування нейрокогнітивних порушень. Взагалі, питання деменції є одним із найголовніших медико-соціальних питань сьогодення. Так, на зараз у світі проживає майже п'ятдесят мільйонів людей з деменцією, щорічно реєструється сім і сім мільйонів нових випадків, і експерти ВОЗ прогнозують, що поширеність деменції буде подвоюватися кожні двадцять років. Так, до дві тисячі тридцятого року очікується вже вісімдесят два мільйони осіб із деменцією, з них сімдесят відсотків буде мешкати в країнах з низьким та середнім рівнем доходів, а до дві тисячі п'ятдесятого року експерти ВОЗ вже прогнозують сто п'ятдесят два мільйона таких пацієнтів. І, звичайно, все це зумовлює такий тяжкий тягар для суспільства і призводить до втрати здоров'я. А також чинить такий економічний тягар, тому що витрати на деменцію у світі становлять більш ніж один трильйон доларів США. Це майже один відсоток від світового внутрішнього валового продукту. Згідно з критеріями Д С М п'ять, на відміну від критеріїв Д С М чотири, де ми ви-, виділяли легкі, помірні та когнітив-, та, е, когнітивні порушення та деменції, отже, згідно з критеріями Д С М п'ять ми виділяємо малі та великі нейрокогнітивні порушення. Щодо причин нейрокогнітивних порушень, то це, по-перше, нейродегенеративні захворювання, хвороба Альцгеймера, Паркінсона, е, прогресуючий над'ядерний параліч, спіноцеребелярна дегенерація, це і судинні захворювання мозкового, головного мозку, як мозкові інсульти, так і хронічна ішемія мозку, це змішане, тобто судинно-дегенеративне порушення, це дисметаболічна енцефалопатія, це нейроінфекції та демієлінізуючі захворювання, ось новий фактор ризику виникнення нейрокогнітивних розладів, це пандемія ковід дев'ятнадцять, але ми ще про це поговоримо. Це і прогресуючий параліч, розсіяний склероз, мультифокальна лейкоенцефалопатія, це черепно-мозкові травми, пухлини головного мозку та ліквородинамічні порушення. Сучасний підхід щодо рубрифікації найчастіших типів деменції передбачає виділення таких форм, як хвороба Альцгеймера, хвороба дифузних тілець Леві, лобно-скронева деменція, судинна деменція та змішана деменція. Найбільш розповсюдженою причиною деменції все ж таки хвороба Альцгеймера, це майже п'ятдесят-шістдесят відсотків від усіх пацієнтів. Також ми з вами повинні розуміти, що нейрокогнітивні порушення можуть бути і зворотніми. Наприклад, це пацієнти з соматичною патологією, пацієнти з тривалими больовими синдромами, з тривожними та депресивними розладами. Це пацієнти з низькою дезадапта-, дезадаптацією при низьких адаптивних можливостях, перевтома, це стрес без госпіталізації та некомфортне середовище в стаціонарі.
Зараз досить активно вивчаються причини розвитку нейрокогнітивних порушень у осіб молодого та середнього віку, тобто найбільш трудоздатної категорії населення. І тут основними факторами ризику є тривога, депресія, стрес, це хронічний больовий синдром, цереброваскулярне порушення та постковідний синдром. Досить активно зараз також вивчаються нові фактори ризику нейрокогнітивних порушень, це самотність, безвихідність, стрес, порушення сну, те, що майже кожен житель нашої країни зараз е, е, має. Це патологія ротової порожнини, це деякі професійні шкідливості. Зараз вважається, що солі важких металів, вплив низькочастотного електромагнітного випромінювання, також тривале перебування в шумному приміщенні є факторами ризику розвитку нейрокогнітивних порушень. Ну, ще раз наголошую на інфекцію ковід дев'ятнадцять, котра, як ми знаємо, також призводить до розвитку нейрокогнітивних порушень у наших пацієнтів. Як же пов'язан стрес та когнітивні порушення? Ну, по-перше, в таких пацієнтів підвищується активність адреномедулярної системи, активність гіпоталамо-адренокортикальної системи і, звісно, підвищується ризик розвитку когнітивних порушень за рахунок кортизолу. Як же пов'язані тривога, депресія та когнітивне порушення? Та когнітивні розлади ми спостерігаємо у дев'ятнадцяти відсотків пацієнтів з тривожними розладами та у двадцяти одного відсотка пацієнтів з депресією. У розвитку когнітивної дисфункції відіграють роль як психологічні, так і біологічні, тобто нейрохімічні, морфологічні та патофізіологічні фактори, а нейрохімічним субстратом когнітивних порушень при депресії є зниження синтезу та активності нейротрансмітерів, перш за все серотоніну, норадреналіну та дофаміну. Зараз також ми спостерігаємо на території нашої країни збільшення розповсюдженості черепно-мозкової травми, котру отримують як військовослужбовці, так і мирні жителі. А як ми знаємо, Ч М Т може викликати різноманітні симптоми. Це симптоматику хвороби Паркінсона, включаючи тремор, порушення ходи та рівноваги, поведінкове та психічне захворювання. Вважається, що таке пошкодження може призвести до дифузного пошкодження аксонів, прогресуючої нейродегенерації та атрофії у різних областях мозку, особливо у вразливих областях, таких як гіпокамп, мигдалоподібне тіло, лобна кора, які відіграють важливу роль у когнітивних процесах та виконавчих функціях. І такі пошкодження можуть викликати когнітивні проблеми та деменцію навіть через роки після перенесеної травми.
Поширеність когнітивних порушень в залежності від тяжкості травми, за даними різних авторів, становить від сімдесяти до ста відсотків. Ми проводили такі дослідження і на базі відділу судинної патології головного мозку та реабілітації Державної установи Інститут неврології, психіатрії та наркології. Побачили, що поширеність порушення вищих мозкових функцій у пацієнтів із Ч М Т надзвичайно висока та наближається до ста відсотків. І всі дослідники сходяться на думці, що саме при тяжкій травмі цей показник найвищий. За даними епідеміологічних досліджень, перенесена в молодому та середньому віці черепно-мозкова травма асоціюється з підвищенням ризику виникнення деменції у два-чотири рази більшим у порівнянні з таким у загальній популяції. Також Ч М Т підвищує ризик розвитку нейродегенеративних захворювань, хвороби Альцгеймера та хвороби Паркінсона. Останніми роками спостерігається досить велика кількість публікацій, які б стосувалися ефективності цитиколіна при травматичному ушкодженні головного мозку. Я сьогодні хочу сказати декілька слів про е, препарат Кваніл, це цитиколін, який захищає мембрани нервових клітин від ушкодження. І основними механізмами його дії є стимуляція біосинтезу, посилення функціонування іонообмінних насосів та рецепторів, відновлення нормального проведення нервових імпульсів та поліпшення холінергічної передачі завдяки стимулюванню синтезу ацетилхоліну. Маємо ми цей засіб як у формі ін'єкції, рекомендована доза для дорослих складає від п'ятисот до двох тисяч міліграмів на добу. І також у формі таблеток, де рекомендована доза – це один-чотири таблетки, тобто п'ятсот — дві тисячі міліграмів на добу, в залежності від тяжкості симптомів та стану пацієнтів. А термін лікування залежить від перебігу хвороби та визначається лікарем індивідуально. Маємо досить велику доказову базу. Наприклад, згідно Кокрайнівського огляду, цитиколін довів свою ефективність у поліпшенні інтегральних показників когнітивних функцій. Маємо ми чотирнадцять подвійних сліпих плацебо-контрольованих досліджень із залученням майже чотирьохсот пацієнтів, які перенесли мозковий інсульт, які отримували цитиколін в дозі тисячі міліграмів на день на протязі дванадцяти місяців, і було доведено, що цитиколін покращує усі домени когнітивних і поведінкових порушень у пацієнтів із судинними захворюваннями головного мозку. Це також підтверджується і даними дослідження ЕДІАЛЕ у пацієнтів із легкими судинними когнітивними порушеннями, де було доведено позитивний вплив цитиколіну на стан когнітивних функцій у таких пацієнтів. Хочу сказати про те, що майже нещодавно, минулого тижня, на базі відділу судинної патології головного мозку та реабілітації було завершено відкрите дослідження ефективності та переносимості препарату Кваніл в лікуванні пацієнтів у проміжному періоді закритої черепно-мозкової травми легкого та середнього ступеню тяжкості.
І одним із завдань нашого дослідження, як ви бачите на даній прозірці, було оценка когнітивних функцій у пацієнтів у проміжному періоді закритої Ч М Т під впливом препарату кваніл. Когнітивні функції ми досліджували за допомогою шкали Mini-Mental State Examination, динамічні зміни середніх значень показників тесту запам'ятовування десяти слів і також за допомогою методику таблиці Шульте. І що ж ми побачили? Що пацієнти при прийомі кванілу, хочу сказати про те, що перші чотирнадцять днів вони отримували його внутривенно крапельно в дозі тисяча міліграмів на добу, а з п'ятнадцятого по сто вісімдесятий день лікування було в таблетованому виді і дозування складало п'ятсот міліграмів двічі на добу. Що ж ми побачили, що прийом кванілу сприяв покращенню когнітивних функцій у вигляді збільшення працездатності, об'ємів запам'ятовування та темпу сенсомоторних реакцій, а також у вигляді зменшення стомлюваності та виснажливості психічних процесів. Отже, шановні колеги, давайте не забувати, що є такі деякі лікарські засоби, які також можуть викликати в наших пацієнтів нейрокогнітивні порушення. Це, по-перше, седативний та снодійний засоби. Це безконтрольний прийом бензодіазепинових анксіолітиків, снодійних препаратів, особливо це стосується людей похилого віку. Ну, погодитесь зі мною, що досить актуально зараз для нашої країни. Це анальгетики, психотропні препарати, це деякі кардіальні, протипухлинні препарати, антиконвульсанти, протипаркінсонічні засоби, кортикостероїди та антибіотики. Чому ж в деяких людей розвиваються когнітивні порушення, в деяких ні? Тут велику роль все ж таки має когнітивний резерв, котрий пояснює різну чутливість і толерантність людей до вікових і патологічних змін судинного та нейродегенеративного генезу. Наприклад, високий рівень освіти є предиктором більш пізнього розвитку когнітивних розладів. В розвитку деменції взагалі мають значення структурно-функціональні особливості головного мозку. І досить велике значення тут мають такі набуті фактори, як рівень освіти та інтелектуальних навантажень протягом трудової діяльності, стиль проведення дозвілля, фізична активність. Тут мають значення образ соціальної поведінки, білінгвізм. А метааналіз клінічних досліджень із залученням двадцяти дев'яти тисяч обстежених показав, що високий з самого початку когнітивний рівень асоціюється з п'ятдесятивідсотковим зниженням рівня деменції у майбутньому. Виділяють активний та пасивний механізми формування когнітивного резерву.
Наприклад, пасивний включає такі структурні характеристики мозку, як об'єм та кількість функціонуючих синапсів. А активний – це здатність мозку більш ефективно використовувати міжнейрональні зв'язки, нейрональні мережі головного мозку із меншими затратами енергії та більш низьким кровотоком. Наявність когнітивного резерву дозволяє з меншим функціональним дефіцитом переносити ураження мозкової речовини і, звичайно, когнітивний резерв також має значення у плануванні індивідуальних стратегій профілактики деменції. Говорячи про діагностику нейрокогнітивних порушень, то, по-перше, це клінічне дослідження, звичайне інструментальне та лабораторні методи дослідження, а також проведення нейровізуалізації. Для об'єктивізації нейрокогнітивних порушень ми можемо використовувати Монреальську шкалу когнітивних порушень, шкалу Mini-Mental State Examination. Якщо ми говоримо про сімейних лікарів, то на первинному огляду можна використовувати шкалу Міні-Ког або ж тест малювання годин. Для оцінки тяжкості хвороби Альцгеймера рекомендовано використовувати шкалу АДАС-КО. Хто ж провод-, повинен проводити скринінг на наявність нейрокогнітивних порушень? Давайте розберемо це, наприклад, пацієнта, який перенес мозковий інсульт. По-перше, ми обов'язково проводимо скринінг ще в гострому інсультному відділенні. Надалі скринінг проводиться і на етапах реабілітації. Необхідно нам проводити дослідження динамічне, тобто через три, шість та дванадцять місяців. Обов'язково, коли ми оцінюємо рівень когнітивних функцій, ми оцінюємо рівень депресії, тому що ми знаємо, це може впливати на рівень когнітивного дефіциту. Хто ж проводить скринінг на наявність нейрокогнітивних порушень? Це може бути невролог, але краще, якщо є можливість, це робить клінічний нейропсихолог. Ну і не забуваємо про проведення нейровізуалізації. Найбільш чутливими тут є проведення ем ер те, еф те один, те два та флеєр зважених режимах. Говорячи про лікування нейрокогнітивних порушень, воно також повинно бути диференційованим. Якщо пацієнт має малі нейрокогнітивні розлади, ми використовуємо засоби з метаболічною та вазоактивною дією. А якщо пацієнт має великі нейрокогнітивні порушення, які дорівнюють деменції, то ми вже використовуємо засоби, які діють на нейромедіаторні системи. Це інгібітор ацетилхолінестерази, донепезил, рівастигмін і галантамін та антагоністи ен ем ді ей рецепторів, це мемантин. Які ж ми маємо настанови на сьогодні щодо фармакотерапії хвороби Альцгеймера? Це настанови НАЙС, настанови Асоціації хвороби Альцгеймера Сполучених Штатів Америки, настанови китайських, японських фахівців. Зараз робоча група, українська робоча група завершує написання протоколів наших вітчизняних. Ви найближчими місяцями вже отримаєте наш український протокол.
Ну і ще раз хочу наголосити, наприклад, на базові препарати для лікування деменції типу Альцгеймера щодо рекомендації F D A, це донепезил, ривастигмін, галантамін, мемантин або ж поєднання донепезила та мемантина для лікування симптомів помірної або ж тяжкої хвороби Альцгеймера. Ну, шановні колеги, давайте не забувати і про немедикаментозні методи лікування нейрокогнітивних порушень. Це обов'язкове харчування, фізична активність, зараз більш ретельно про це поговоримо. Це обов'язкове підвищення когнітивного резерву за рахунок когнітивних тренінгів, розвитку соціальних зв'язків, зниження рівня депресії, виконання розумових та фізичних вправ. Це обов'язкова психотерапія, психоосвіта пацієнта та його родини та організація повсякденної активності. Чому ж, чому ж таке вагоме зараз місце приділяється харчуванню в лікуванні таких пацієнтів? Наприклад, огляд Солфіци та співавторів, де були узагальнені дані тридцяти двох досліджень і залучення майже чотирьох тисяч пацієнтів у віці старше шістдесяти років з різними за ступенями когнітивних розладів, довів, що вживання насичених жирних кислот пов'язане із збільшенням ризику когнітивних порушень, а вживання моно- та полінасичених жирних кислот попереджує, навпаки, попереджує зниження когнітивних функцій. В ряді досліджень було показано, що саме середземноморська дієта сприяє зменшенню ризику когнітивних порушень. Так, у дослідженні Сінха та співавторів було доведення, що дотримання цієї дієти сприяло зменшенню когнітивних розладів на тридцять три відсотки. Щодо фізичної активності, метааналіз Пангра із залученням більше ніж тисячі пацієнтів у віці сімдесят сім років з помірними когнітивними порушеннями, де вивчалася ефективність аеробних та силових фізичних навантажень або їх комбінацію. Було показано, що аеробне фізичне навантаження краще всього впливали на когнітивні функції. А Еріксон та співавторами вивчили зв'язок між фізичною активністю, об'ємом сірої речовини головного мозку та когнітивними функціями. І було показано, що прогулянки не менш дванадцять-п'ятнадцять кілометрів на тиждень асоціюються з більшим об'ємом сірої речовини головного мозку та знижують ризик розвитку деменції в два рази. Чим же ми можемо пояснити позитивний вплив фізичної активності на когнітивні функції? Це, по-перше, покращення кровообігу, ну і, по-друге, це активацію синтезу нейротрофічних факторів. Ще один аспект лікування нейрокогнітивних порушень – це когнітивна реабілітація, тобто застосування систематичних терапевтичних заходів, які призначені для покращення когнітивного функціонування пацієнта та збільшення його незалежності. Когнітивна реабілітація відноситься до терапевтичного процесу підвищення або вдосконалення здатності людини обробляти та використовувати інформацію, щоб забезпечити більш ефективне функціонування в повсякденному житті.
Виділяють компенсаторний, відновний тренінг, а також когнітивну стимуляцію. Наприклад, вивчення другої мови дає позитивні результати. Ну, говорячи про профілактику нейрокогнітивних порушень, то сучасна концепція підтримки когнітивного здоров'я передбачає доцільність використання декількох ключових рекомендацій. Це підтримання фізичної та соціальної активності, підтримання інтелектуального функціонування, лікування та профілактика серцево-судинних та цереброваскулярних захворювань, контроль факторів ризику, а також дотримання режиму сну і корекція його порушень. І наостанок, шановні колеги, хочу ознайомити вас з найбільш важливими науковими напрямками в області клінічної та експериментальної неврології, що ж сьогодні найбільш активно досліджується. Це фармакогенетика захворювань нервової системи, це розкриття причин деменції в різних вікових періодах, розробка методів їх ранньої діагностики та лікування, це розробка нових експериментальних моделей захворювань нервової системи, а також створення молекулярних вакцин, розробка принципово нових методів лікування нейродегенеративних захворювань, які були б спрямовані на аномальний білковий фолдинг. Це подальший розвиток прижиттєвих методів візуалізації, структури метаболізму, кровотоку та електрогенезу мозку і, звичайно ж, розробку нових технік візуалізації, які були б спрямовані на покращення картування фізичної, психічної та когнітивної діяльності мозку. І, сумуючи усе вище викладене, хочу сказати про те, що на сьогодні нейрокогнітивні порушення є однією з найважливіших проблем сучасної медицини. Для їх діагностики необхідно враховувати як клінічні, так психодіагностичні, так і нейровізуалізаційні критерії. А попередити розвиток деменції можливо лише при одночасному використанні стратегії медикаментозного та немедикаментозного лікування. І я дякую вам за увагу.